Доброго дня! Мене звуть Демінчук Ірина, і не так давно, у 2014 році, я закінчила коледж дизайну та економіки. Хочу сказати, що я там провела дійсно незабутні дні у своєму житті, і дружня атмосфера, яка панує у стінах цього коледжу, залишиться в моєму серці і в моїй пам'яті назавжди, де б я не була. Бо саме там я відкрила свій творчий потенціал, і у цьому допомогли мені наші хороші викладачі, які є справжніми професіоналами. На даний момент я знаходжуся в Парижі і навчаюся в італійському вузі Інституті Марангоні, Інституті моди. Там я продовжую займатися улюбленою справою – дизайном одягу. Вже встигла пройти практику у таких провідних будинках моди, як Dior, Alaïa, Vivienne Westwood та Антоніо Вакарелло. Хочу сказати, що мрії справді збуваються і варто лише в це вірити. І саме наш коледж відкрив мені цей широкий світ моди. Хочу привітати вас з ювілеєм, коледжу побажати процвітання, викладачам побажати хороших студентів та терпіння, а студентам, у свою чергу, бажаю цінувати кожну хвилину, проведену у цьому закладі. Дякую.
Дозвольте мені привітати вас в цей гарний день з вашим козацьким, гарним, молодим ювілеєм та подякувати вам за вашу доброту, за вашу мудрість, передати привіт усьому колективу мого рідного технікуму. Я щиро дякую вам усім.
Здравствуйте! Когда я узнала, что техникуму исполняется 75 лет, решила прислать вам весточку из Парижа. Вот уже 8 лет, как я закончила техникум и потихоньку приближаюсь к своей мечте. Я выбрала профессию модельера не потому, что это современно или престижно, а потому что я действительно любила эту профессию и готова была работать часы подряд во имя творчества. В мои воспоминания остались навсегда мои первые эскизы, выкройки, модели. И за это я очень благодарна своим преподавателям, потому что именно они дают нам эту искорку и уверенность в себе. Я надеюсь, что результаты моей работы вам понравятся, а именно создание своей марки свадебных платьев «Ателье Сван». Искренне поздравляю вас с юбилеем, желаю вам всего наилучшего и еще много-много успешных выпускников.